Всім привіт! Кінець квітня, холодно, вітрюган, заморозки. Ну а я, поки така погода, продовжую заносити свої роєвні на мені відомі місця. Сподіваємося, райловний сезон буде вдалий. Ось такі тут медоносні угіддя. Зарослі малини, ожини, глухої крапиви просто незліченно. Чи це мені здається, чи і правда щось лежить. Кіт. Нічого собі. Що тут робить кіт? Це не кіт, це якась рись. І все. Пів секунди стою і думаю, якщо на камері нічого не буде, то це означає лише одне, те, що я з'їжджаю з глузду. Якби в мене була можлива фізична можливість, я б обов'язково пересадив би ці дубочки до себе на пасіку. Кожний рік, кожний рік ця рослина коригується тваринами. І ось не один ландшафтний дизайн не виросте такого просто шикарного садового бонсаю, як це робить природа. Ось тут стланникова форма дуба, а зовсім поруч плакучий дуб. Просто шикарно. Найкращий ландшафтний дизайнер — це лось, козуля, олень, але ніяк не людина.
Я не знаю, що це відбувається, яке це природне явище, але схоже на масовий льот якоїсь мошкари. Я так думаю, що через добу-дві сюди вже буде зайти фізично неможливо через хмари оцих, я не знаю, як їх називати, мошкара чи не мошкара, камах. Тут відбувається зараз саме в ці години, в цей день відбувається масовий вильот цієї мошкари. Вона скрізь, вона по всьому острову. Хто знає, як називається ця хамаха, прошу сказати, щоб я знав. А то мошка, мошка, а мошок, а мошки дуже різні, їх дуже багато. А ось ще сьоме чудо світу, а може восьме, не буду стверджувати. Я багато кому розповідав, що в низинних болотах на заплавах річки Сула зустрічаються місцини із мохом сфагнумом. Мені всі розповідали, сміялись, <laughs> казали, що ні, та ти що, це тільки на верхових болотах, це тільки Західна Україна, Сибір, туди високо-високо по карті, на кислих, на кислих торфовищах. Ось дивіться, це заплава річки Сула. Це не кисле торфовище, це не, не верхове болото. Тут немає клюкви, немає, немає журавлини, але є мох сфагнум. І більше того, я вам скажу, він розмножується в тому році або поза тому. Я бачив тут тільки де, декілька рослин, а зараз він починає розмножуватись. Його кількість збільшується, хоч, звичайно, і не швидко, це ж не бамбук, а мох сфагнум. Так ось, в заплавах річки Сула, в низинних болотах, з'являється мох сфагнум, а також тут є ще ягода костяниця, якої тут раніше не було. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, можливо, це, це етап розвитку болотів, який має назву перехідний. Тобто перехідні болота з низинних у верхові. Це може бути, але все-таки річка є річка, і річка по верховим болотам не біжить. Отак от. Отакий маленький феномен. Ну ось встановлена перша ловушечка. Перша ловушечка встановлена між трьох дубів. Мені здається, це зараз на дуже, дуже непогане місце. Я не знаю, можливо, дуби розкриють своє листя і тут буде повний треш. Але я сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що підльоти будуть тут непогані. Є і всохші дерева, і упавші дерева. Де-ніде віконечко повинно бути. Тому Ось так поставив я першу ловушку. Головне, що нікуди не лізти, нічого не прив'язувати, не прилаштовувати. Поставив між трьох дерев і така страховочна мотузочка, прив'язав все. Нехай ловиться. Тепер треба швиденько знайти місце для другої ловушечки, так, щоб і було відкритіше, і щоб людей туди не заходило. Все. Шукаємо, гуляємо, споглядаємо. Чудова пора. Кує десь вдалині зозуля. Це означає, що заморозка бути вже не повинна. Хоча прикмети вже давним-давно не діють. Ну ось, мабуть, тепер на цих просторах десь поставимо і другу колоду. І на цьому колоди в ліс я заносити перестану, оскільки з дня на день підуть мільярди трильйонів комарів. Адже пер, першу зозулю я вже сьогодні чув. Шукаємо місце для постановки роєвні. Місця, звісно, дикі-дикі, тут можна блукати тижні і не побачити жодної людини, <laughs> але якщо тільки поставиш роєвню на якійсь красивій галявині, на сонечку, обов'язково там з'являться якісь браконьєри, збирачі грибів, трав, зроблять собі пікні, пікнік і умикнуть роєвню. Тому треба заховати її, щоб було і красиво, і гарне сонечко, і заховано добре.
Ось нарешті я і знайшов місце для постановки колоди. Місце краще не придумаєш. Віковий дуб, і тут, я сподіваюся, не буде людей до самої осені. І підльот такий собі нічогенький. Ось такі місця, в таких місцях будемо ловити диких раїв, або, як наші можновладці придумали в законі, здичавілих бджіл. Дякую всім за увагу та терпіння.